Короче, повернули, Сергій тримає, заводимо. Так, маса. Ждемся. Так, тут у нас все в передку. Заводим. Вихлопна не зажата, крутиться. Що? От давлення, хто там не вірить. Хлопці дивляться, нічого не тече. Робота. Нормально робить. От давлення. Нагріється, чуть-чуть впаде до тої полосочки. Ну, ще потім покажу на гарячу. Зараз піднімаю. Коротше, все працює, глушу, бо вихлопну треба прикрутити. Коротше, такі от діла, все нормально. Давлення є.
Робимо, робимо. Шланги пусти, щоб масло прогнало.
А то ж циліндр на дві сторони він.
Що?
То ж циліндр на дві сторони, він сам себе прокачує.
Да, ну ти прожени, я подивився, ніде не тече.
Це якщо Що? Все нормально, давлення.
Нормально, бля.
Четверка як була. Зараз трошки.
Даже більше, ніж четверочка, ну.
Зараз
Та я вважаю, це нормально, ну, що.
От про тахометр я вам говорю, бачите, він в мене заклинив колись. Коли він набив в мене десь 3,5 мотогодин, Сергій сюди щось понажимав, блядь, там збив якісь настройки, бо там шестерні має. І він в мене завжди вважає все одно, що я їжджу на 9 передачі повишені. В робочій я їжджу, там ще туди-сюди. Коротше, раніше, самі розумієте, коли в роботі. Коротше, надо там, я дивився табличку, ну щось, блядь, вона мені, я там нажимав ці настройки, ну щось воно тут теж по-інтересному. Чи в мене зубці якісь там в коробці по-другому, чи що. Ну, коротше, ти ж маєш, коли там переключив з транспортної в робочу, ну, з повишеної в понижену, має теж тут по-другому считатися. Коротше, він мене не вважає. Тобі ж, якщо взяти, якщо б працював правильно, коректно він вже з того часу, то тут вже десь 6,5 тисяч моточасов. Бо там, ну, за перший рік там 800-900 ми накрутили на ньому, бо він в мене не глохне трактор, кажу сразу. А потім, коротше, Сергій щось тут наклацав, ну, цю кришечку знімаєш, там дві кнопки, настройки. Коротше, така ерунда. Так що, може, хтось є там відео, які мають показники бути. Ну, іменно з цим мотором і з коробкою, бо тут, бачите, вже вилазять нюанси. Я тепер зрозумів, що він в мене трошки резвий, все остальне. От по давленню далі. Моторчик гріється, стрілочки стоять. І це на холостих оборотах. Бачите, да? Він нагріється зараз, вже он 40 є. Трошечки може впасти. І коли робочий, в мене всі там за 4 виходять, коли я в полі працюю, навіть на гарячу. Так що такі от справи. Всім пока. У нас перший пуск произошел, все хорошо. Так що зараз робимо обкаточку і завтра, послезавтра. У нас тут дощі передають, вже навіть линув маленький. Завтра, послезавтра виробляємо насіння і вперед в бой. Всім пока. Опа. Хорошо.